Всім привіт! Сьогодні розповім про новий airdrop від Aethir, в якому роздають шістсот тридцять мільйонів токенів A T H, що в даний момент по курсі це сорок мільйонів доларів. І таке, я думаю, не варто пропускати. Раніше ми вже виконували прості завдання з першого сезону дропу, про що я писав у телеграм-каналі. Там буквально потрібно було пройти легкі квести, за що роздали по сто доларів на один аккаунт. Я тоді був зробив двадцять аккаунтів, з яких забрав тисячу двісті доларів. Ось, до прикладу, підписники також ділилися своїми нагородами, отримали сімсот токенів A T H, що в даний момент на тоді це оцінювало сто доларів. Але це що стосується звичайних активностей без вкладень. Так то за Aethir можна було заробити і в десятки разів більше, якщо ви, до прикладу, тримали ноду чи мали якусь високу роль в Діскорді. Тут у другому сезоні за прості активності, я думаю, що можна буде заробити і в рази більше. Тут все-таки пул в сорок мільйонів доларів в токенах і самі завдання, яким потрібно буде приділяти час, але про це не зараз, давайте переходимо виконувати завдання і все почергово будете дізнаватись. Про цю подію я вже робив пост у своєму телеграм-каналі, і він нам сьогодні буде допомагати. Дивіться, тут пише квест один, переходимо на сторінку квестів в Galxe. Переходимо за цим посиланням на сторінку квестів в Galxe. В цьому квесті ми можемо отримати сто поінтів. Як бачимо, це все проходить в форматі перший прийшов, перший отримав, тобто кількість поінтів тут буде і місць обмежена, тому потрібно не зволікати і виконувати завдання. Ця подія буде тривати до двадцять п'ятого липня, тож у нас ще багато часу, щоб це все виконати. Дивіться, перші три завдання тут дуже прості. Підписатися на Aethir в Твіттері, перейшли за посиланням, підписались, підписатись на Aethir Cloud в Твіттері, також перейшли, підписались і підписатись на Aethir в Телеграмі. Також, якщо хтось ще не знайомий з платформою Galxe, то для початку вам потрібно буде прив'язати свій Твіттер та свій Телеграм до цієї платформи, що вам зарахувало завдання. Це все можна буде зробити в налаштуваннях профілю. І тепер у нас залишились три останні, можна сказати, трішки складних завдань. Потрібно буде отримати три ролі у їхньому Діскорді. А складні вони тому, що можуть забрати багато вашого часу. Наприклад, роль чатер ми можемо отримати за те, що будемо активні у їхньому Діскорді, писати повідомлення та брати участь в активностях. Тут абсолютно нічого складного, просто потрібно бути активним у їхньому Діскорді та переписуватись. Але це все ж таки займає наш дорогоцінний час. Наступна роль Social. Для того, щоб її отримати, то потрібно робити кожного дня один пост в Твіттері про їхню цю нову активність, про яку я вам зараз розповідаю, і скидати ці пости у їхню, у їхній Discord в гілку Content Creator. І так нам потрібно десять постів, тобто десять днів по одному постові зробили, закинули в гілку Content Creator, тоді вам повинні видати роль. Тут насправді також нічого складного немає, тому що я вам покажу, де брати ті пости і як це все швидко писати, щоб воно не займало у вас багато часу. Але все ж таки потрібно буде десять днів заходити і це все виконувати. Але це насправді для вас буде просто безцінний досвід роботи з Discord, тому що в майбутньому аналогічним способом зможете працювати з іншими проектами, а проекти зазвичай роздають своїм Discord користувачам, які, до прикладу, виконують роль модератора чи виконували якісь важливі активності, отримали високі ролі.
В Діскорді їх просто нагороджують буквально в десятки тисяч доларів. Тому ви, попри те, що виконуєте активність від Aethir, ви ще отримаєте дуже важливий для себе досвід. От на рахунок останньої ролі, щоб її отримати, це просто потрібно зібрати дві попередні ролі, і вам останню видадуть, потрібно буде про це попросити, вам дадуть останню роль. В цьому вже нічого складного немає. Так, давайте перейдемо в Discord, і я покажу, як це все виконувати. Для початку вам буде потрібно зайти в Discord, пройти тут невеличку верифікацію, натиснути на якийсь смайлик чи щось по типу того. Наступне, що можна зробити, це зайти в гілку верифікувати регіон та натискаємо тут на Україна, тоді після чого у вас з'явиться ось тут знизу українська гілка, і ви тут зможете будете спілкуватися. Тим самим, як ви будете спілкуватися, ви будете виконувати перше завдання, пишете повідомлення, за це отримаєте ікс пі і збільшуєте свій ранг. І для першої ролі чатер нам потрібен восьмий рівень. Тут можете писати будь-що, питати про якісь новини проекту, як виконати те чи інше завдання, але не потрібно тільки спамити. Ось, до прикладу, я пишу «Привіт», далі трішки почекаю, комусь щось відповім, в когось щось запитаю і так далі. До прикладу, ось мені відписали «Привіт, як справи?». Я далі для того, щоб просто підтримувати розмову і тим самим набивати кількість повідомлень та збільшувати свій рівень, просто відписую, до прикладу, все добре, виконуєте завдання нового дропу і таким чином підтримую розмову. А для того, щоб подивитися, які у вас є ролі, просто натискаєте свій профіль в чаті, потрібно бути саме в Діскорді Aethir, тоді в любій гілці буквально ви будь-що написали, заходите в свій профіль і тут будуть написані ваші ролі. Я бачу, у мене є тут три ролі, то що я знаходжусь в українському чаті, Member та Cloud Novice. От, але з цих, що нам потрібно для нового дропу, у мене ще немає жодної ролі, тому що цей дроп тільки от розпочався, я ще не встиг жодної ролі та й отримати. Тут, як я говорив раніше, треба трішки часу тому приділити. Навіть не впевнений, що хтось тут має роль. Я от зараз шукаю серед користувачів, чи вже хтось отримав роль хоча б чатера. Як бачимо, ще я такого не знайшов. Роль тут зможуть отримати дійсно наполегливі користувачі, і відповідно дроп може бути досить великий, тому що користувачів, які виконали завдання, може бути не так і багато. Тому що це не просто підписки, тут дійсно треба приділити цьому всьому час та отримати ці всі ролі досить нелегко. Тепер давайте переходимо до наступної ролі Social. Це все можна буде поєднувати, чатитись в чатах та виконувати роль Social, просто робити пости в Твіттері та закидати їх у відповідну гілку. Зараз показую в Discord, де це все знаходиться. Для того, щоб отримати роль Social, вам потрібна гілка Content Creator. Вона ось тут знаходиться, переходите в цю гілку, і як бачимо, тут інші користувачі скидають свої дописи в Твіттері, що вони розповідають про цей новий аірдроп від Aethir. А ви ж повинні робити абсолютно так само. І для того, щоб нам це все було просто робити, ми можемо трішки списувати з інших користувачів, щоб в нас це все не займало багато часу. Вибираємо якийсь допис, який нам сподобався, наприклад, давайте перейдемо Давайте перейдемо на цей допис. Тут у нас цей користувач зробив ось такий допис. Як бачимо, тут буквально два речення, сказав: переходіть, приєднуйтесь до цієї події. І що ми робимо? Зберігаємо, до прикладу, собі це зображення, щоб також можна було його прикріпити. Далі просто копіюємо собі цей допис, тоді переходимо сюди в пост і будемо так само щось писати. Вставив я цей допис, що щойно скопіював, зараз все трішки поміняємо та робимо пост. Я вирішив скористатися чатом джі пі ті, так буде набагато швидше. Написав йому: привіт, напиши текст, що скину, іншими словами. Надіслати, тепер просто вставляю цей текст, який мені потрібно змінити. Ще раз йому надсилаю і чекаю, що він тут мені зараз запропонує. Так, написав він це все по-українськи, скажу, щоб він написав все по-англійськи. Як бачимо, він це завдання чудово виконав, просто скопіював, повернувся сюди, вставив це посилання і можна надсилати. Але спершу ще я прикріплю цю фотографію, що ми зберігали. Так, фотографію додав і натискаю на пост. Так, я щойно замітив, що я зробив тут помилку в назві Aethir. Нічого, зараз це все скопіюю, зроблю новий пост. Так, ситуацію я виправив, тепер просто натискаю тут на поділитися, скопіювати посилання, повертаюся в Discord, знову в цю саму гілку Content Creator, вставляю тут це посилання та надіслати. І от таким чином вам потрібно буде робити пости кожного дня на протязі десяти днів, тоді вам повинні видати ту роль. Але кожного дня бажано робити якесь інше завдання. Ви можете буквально робити якісь меми про проект, написати якусь іншу новину про проект, не обов'язково про саме цей дроп. Головне підтримувати проект Aethir, робити про них якісь новини. Можете це все чередувати, зробили пост про їхній дроп, наступного дня якусь новину з екосистеми Aethir, потім щось інше. Так само ви можете просто підглядати за іншими користувачами, що вони будуть виконувати, та робити щось схоже. Також, що важливо тут зробити, це прив'язати свій гаманець. Тут є гілка Wallet Submission, переходимо в цю гілку і будемо тут прив'язувати свій гаманець. Натискаємо тут на кнопку Submit і тут вставляємо свій гаманець та натискаємо на кнопку Надіслати. Я це все вже раніше зробив, до прикладу, якщо я натисну на кнопку Check Wallet, повинен появитись мій гаманець. Як бачимо, в мене все окей, мій гаманець прив'язаний. І після того, як ви отримаєте цю бажану роль, переходите назад на Galxe, тут і натискаєте перевірити, чи ви виконали завдання. Зарахує, ви забрали всі три ролі та потрібно тут буде заклеймити свої сто поінтів. Сам по собі проект Aethir є топовий і він цілком може за другий сезон дропу нормально роздати. Так то по апдейтах я буду писати в своєму телеграм-каналі, переходіть, підписуйтесь, там буде все важливе. А якщо будуть ще якісь квести, то думаю, що також знімлю відеоролик на YouTube. А так то всім дякую за перегляд. Якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і нехай щастить.